Вінницька обласна державна телерадіокомпанія «Вінтера» представляє до вашої уваги радіонарис журналістки Світлани Кравінської «Я бачила пекло на цім світі».
Я бачила пекло на цім світі. Усе горіло. Полум'яне небо змішалося з вогненно-чорною землею, яка наче хвилями підіймалась то вище, то нижче, бажаючи поглинути своєю пащею усе живе.
Звичайно, важко повірити, що таке могло бути насправді. Невже це ясне, мирне небо гойдали вибухи гранат та бомб, а хліборобська рілля стогнала під смертоносними снарядами, ніби у фільмі жахів. Хоча майже сімдесят років тому то була реальність. Людмила Василівна Малішевська мала двадцять років, коли по радіо оголосили про початок Великої Вітчизняної війни. Стояло розпашіле літо, таке неповторне й духмяне, яке буває лише в пору, коли ти зовсім юний.
Родилась у Писарівці. Ми поїхали у Воронезьку область, там ми жили до війни. Там я школу кончила, технікум бухгалтерську, і там в районі два роки вже робила бухгалтером. І як німець підійшов до Сталінграда, наш район лишився в кольце. Тоді забирали на фронт. Від вісімнадцяти до шістдесяти. Я попала на бойову батарею. Роблять яму три метри глибини. В тій ямі треба стояти і вухо до землі, тому що земля передає скоріше звук. Щоб я за двадцять, за тридцять кілометрів оприділила, чий самоліт летить, чи наш, чи німецький. То я і розвідчиком була. четвертого липня сорок другого року Третій раз Воронеж німець брав, як почав бомбити з одинадцяти часов утра, п'ять часов підряд. Одна партія проходить, пробомбили, через десять минут друга партія. Як вони пробомбили, загорілося все. Там не було чистого місця. Наша батарея стояла на обороні самольотостроїтельний завод. І наші стріляють, і їхні кидають бомби, но желізо вверху не лишається, воно все падає на землю. І вже який телефон? Ми вже носили снаряди, щоб скоріше стріляли, а снаряди по вісім кілограм. А як бомбить, куди сховаєшся? Куди сховаєшся, як нема нічого? Я на цім світі була в пеклі. У Воронежі лишалося тільки три проценти хати на окраїні, а всередині все згоріло. Дотла. Батарею нашу розбили, лишилося чоловік тридцять. Вже тоді збиралися, хто лишився живий, і йшли за город. Досить жара так, а все горить кругом. Іти дорогою нема як. І гражданські люди йдуть, і воєнні йдуть, хто лишився живий, а німецький самоліт польотом розстрілює. Вийшли за Воронеж, якийсь овраг, хліб, і там сиділи до вечора. А цілу ніч ідемо.
Швидше, швидше сюди, тільки обережно. Як тебе звуть, дівчинко?
Тоня.
А чому ти сама? Де твої батьки?
Їх німці розстріляли.
Не плач. А що це в тебе в кошику? Це що? Дитя?
Знайшла по дорозі. Плакала, а тепер спить. Я його не залишу.
Певно, втомилося кричати мале. Бідні сирітки, бідні. Що поробиш? Проклята війна.
Скільки таких сиріт залишила війна? Не порахувати їх, не зібрати тих сліз, не виплакати того жалю і невимовного смутку. Війна загартовувала їхні серця, залишаючи свинцеві відбитки і душевні рани на все життя.
І так ми сто двадцять кілометрів йшли пішки чотири ночі. Прийшли у ліс, Тамбовська область. Там було більше вояків, чим тих деревів. І це нам ніхто ж їсти не дасть. Та ми четверо суток ішли голодні. Вже на п'яті сутки привезли нам хліба. Як стало дощ ляти і гриміти, я так боялася грому до війни. А це куди ти втічеш? А вже після цієї бомбьожки грім не страшний. Сутки дощ ляв, що ми сіли на ті вещмішки, то після цього дощу у нас не було нічого сухого. Вже потім зробили костер і сушили, щоб переодітися. І ніякого грипу не було.
Такі міцні люди були. Чи це через страх? Це що?
Це через страх. І як почнуть бомбити, та й у кого які нерви. Одна в нас була така красива дівчинка, починає сміятися, без сознання сміється.
Поліно, Полю, отямся! Збожеволіла.
Давай її в землянку, а це що за дівчата, живі хоч?
Наші, вони знепритомніли, нерви не витримали. Хвалити Бога, що в мене хоч дітей немає, сиріт не залишу.
Після того ліса опять на бойову батарею, і вже сорок другого на сорок третій рік уже під Сталінградом розгромили. Стояла на железнодорожній станції. Тільки місце. Нічого не лишилося з тої станції. Ми там стояли місяць, а їсти нам давали гороховий суп і чачовиця. Коли сіяли, щоб худобу годувати. А потім мене малярія як напала, як почала мене трусити, я вже телефоністкою була. Коло телефона сидиш, починає з ніг. Тільки до колін дійшло, терпне нога. Температура сорок, і тебе кидає час, два часа. Та мені кажуть, їдь додому. Дамо тобі на дві неділі відпуск. Трохи підкріпилася. Приїхала.
Здоров будь, дівчино. О, ти чого плачеш?
Моїх нема.
Кого це твоїх?
Моєї військової частини нема. Я хворіла, підлікувалася, приїхала назад сюди, а моєї частини нема. А куди я піду?
Їдь додому, йди до військкомату, там тебе направлять на лікування. А що ж ти тут будеш сидіти? Кому ти тут потрібна?
Дякую.
Тобі б, дівчино, господу глядіти, дітей народжувати, жити, а не воювати.
Сльози дівочі, хто їх бачив? Не було часу плакати, треба було виживати, батьківщину захищати. Але ентузіазму і військового запалу вистачало далеко не на всіх. Ті, хто бачив у вічі смерть, ой, як хотів жити, працювати, виховувати дітей. В якийсь момент зламалося щось і в душі нашої героїні Людмили Малішевської.
У февралі місяці забрали мене в Воронеж на пересильний пункт. Звідти за Москвою була перший запасний піхотний женський полк у лісі. Бараки такі, що колись там заключені сиділи. Ми їдемо туди, а нам люди й кажуть по дорозі, куди ви їдете? Там кожен день п'ять-шість стріляються, вішаються, там невозможно жити. А куди ж підеш? Знову на пересильний пункт. Повезли нас на санках туди. І там годували хліба і капусняк. Но в тій воді ні капусти, ні картофлі. Три тисячі одні жінки. Я там вистою і після болезні, яка там була. То мені хліб і сахар принесуть. Ще з дому я взяла меду, масла, сухарів. Це все вже по одному сухарику в день. Там я була двадцять два дні. Прийшов наряд двадцять чоловік на бойову батарею, якої треба мати <clears throat> щастя, щоб попасти із трьох тисяч в цей наряд. І я попала.
Так Бог беріг вас.
Тільки Бог мене спасав. А йти то я не можу. двадцять два кілометри відти до станції, а снігу. Тоді такі були сильні зими, двадцять два дні я тільки лежала. Я кажу, ви мене вивезіть. Я приїхала на станцію. Ні палено, дванадцять часов ночі нас уже в вагон посадили. А в вагоні вже така печка, буржуйка, там уже палиться.
І заснула. Проснулася, а коло вагона стоїть жінка, просить хліба. Я витягаю ці сухарі, які в мене були.
Як люди в таку мить могли поділитися останнім, не жаліли, не шкодували, от що було?
От кусочок хліба розділиш на десять. Дуже добрі люди були, дуже дружні. І відти нас вже завезли в Харків. Там ще стояла конна армія. І якась дівчинка із нас познайомилась і купив нам білет. Десять дівчаток пішли у театр імені Шевченка. Перший раз я в театрі була. З Харкова нас привезли в Ізюм. У них картошка була, капуста. Я просила по дві порції після тої малярії. Я туди попала, а командир батареї каже: вам треба в санчасть, не дай Бог ви вмрете, я буду за вас відповідати. А я кажу: товариш капітан, нікуди мене не посилайте, я поправлюся, я вже нікуди не хочу. З Ізюма в Полтаву, з Полтави в Жмеринку, Житомир. Під Львовом два місяці нас учили азбуку Морзе. Звідти опять у Житомир, Кам'янець-Подольськ, в Румунію, з Бухареста в Будапешт, а звідти в Чехословакію. З Чехословакії в Германію. двісті п'ятдесят вторая отдельная рота связи. І так я там під Берліном кончила війну. Аж двадцять шістого серпня сорок п'ятого року нас демобілізували додому.
З бойовими нагородами і юною сивиною Людмила Малішевська повернулася у рідне село Писарівку Шаргородського району. Їхня колись чепурненька хатинка під сніпочками самотньо світила дірками, бо вікон і дверей вже не було. Залишились лише стіни.
Но, слава Богу, я з двадцятого декабря сорок п'ятого року вже почала робити в міліції. Секретар-бухгалтер. І так до першого октября тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. А тоді гроші сто рублів булка хліба була. Три копійки стакан зернят, я їх не купила. Тоді триста п'ятдесят рублів я получала. А собі не могла нічого. Дома п'ять душі, а я шоста. Брати малі, батько, мама старі, ще й нічого не купиш. Ті хаті заміж вийшла, двоє дітей родила.
Свою долю пані Людмила знайшла у Шаргороді. За її словами, суджений Григорій повернувся до неї з того світу.
Він лишився на обороні Москви. Попав на міну, вісім місяців був у госпіталі. І вже так було, що прийшли, він в комі. Його винесли в мертвець. Отдельна комната. А утром приїжджає вже підвода, тих мертвих забирають, а він живий. Вже почали його лучше лічити. Так він і до Берліна дійшов. А вже тут ми познайомилися в сорок шостому році. Але замуж не виходили, бо голод. І ми аж у сорок дев'ятому самі собі заробили грошей, весілля зробили. У мене і біле плаття було, і білі туфлі.
Напевно, ото і є справжнє щастя. Мати споріднену душу, другу половинку, кохану людину, з якою можна розділити все – і горе, і радість, і багатство, і бідність. Душа в душу прожило подружжя Малішевських укупі тридцять три роки. Виростили двох донечок, дочекалися онуків. А з вісімдесят другого в легенях чоловіка фатально озвався осколок з війни. І Людмила Василівна залишилася сама. Зараз у селі, за словами дев'яностолітньої баби Люсі, живеться добре, хоча й нелегко. Але поки працюєш, доти існуєш. Такий секрет довголіття. Має бабуня п'ятнадцять соток городу та садок, а зимувати їздить у Москву до дочки. Ось так і живе. А як приходить спекотний, духмяний червень, завжди згадує літо сорок першого року, коли була ще така юна і така щаслива.
Вінницька обласна державна телерадіокомпанія «Вінтера» представляла до вашої уваги радіонарис журналістки Світлани Кравінської «Я бачила пекло на цім світі». Звукорежисер Інеса Кондратюк.